Рожеві слоненята. Пиріг у бабусі пригорів, то нам із дідусем довелося борщ псувати сметаною непомітно і зовсім мало, без малюнків. Бабуся була сердита на дідуся за те, що він поклав на місце лук і стріли, через що вона забула про духовку. Коли бабуся вийшла з їдальні, дідусь розмірковував, які дивні жінки. Коли кидаєш речі де попало, сварять, а коли кладеш на місце, теж сварять. Я згадала, як говорить моя мама, і все дідусеві пояснила. Ось такі ми, жінки, загадкові. Дідусь дуже здивувався моїй відповіді, а бабуся, яка саме зайшла із соком для нас, почувши, засміялась. Дуже мене хвалила за чудове пояснення. Спати вдень я не полюбляю. Дідусь відвів мене до ліжка не спати, а набиратися сил. Це зовсім інша річ. Сили потрібні моєму молодому організмові. До того ж дідусь пообіцяв порекомендувати, який сон мені обов'язково потрібно подивитися. Я прохала розповісти відразу, доки ми йшли до спальні, але дідусь не піддавався. Про такий сон потрібно розповідати лише тоді, коли ти будеш у ліжку. Я швидко перевдяглася, майже без дідусевої допомоги, пірнула під ковдру. Розповідай, діду, швидко, негайно. Який сон мені потрібно глянути обов'язково? Дідусь нахилився до мене, поцілував. Подивися сон про рожевих слоників, особливо той, де вони танцюють. Вони так смішно метляють вухами і трясуть хоботами. Хіба бувають рожеві слоненята? Здивувалася я. У вісні бувають, які хочеш, але про рожевих дивитися найцікавіше. Я пообіцяла обов'язково подивитися сон саме про рожевих слоненят і ще всі серії, які є про слоненят іншого кольору, і заплющила оченята. Мені справді наснився сон про маленьких рожевих слоненят. Вони смішно ворушили вухами, метляли хоботами і весело тупцювали під музику. Але стількома ногами зовсім незручно танцювати. Дуже легко заплутатися. Нам, людям, танцювати значно зручніше, у нас ніг менше. Мені цей сон сподобався. Дідусь потім розповідав, що я, коли спала, сміялася. А я згадала, що в мене тепер є друг. Мені дуже захотілося, щоб і він подивився такий чудовий сон і теж посміявся. Тому вирішила написати Миколі листа. Тільки на цей раз не злодійського, а доброго. Якщо я вже вмію писати, то чому цим не скористатися?
І саме як допишу листа, вже настане вечір, і Миколі потрібно буде лягати в ліжко, набиратися сил. Ми з дідусем вирішили писати в кімнаті. Я розклала абетку, папір і кольорові олівці. Насамперед намалювала рожевого слоника. Як звучить музика, я не вмію ще малювати, тому в мене слоник танцював мовчки. У нього були смішні вуха, а в хоботі він тримав квітку. Потім за допомогою дідуся я написала початок листа. Спокійної ночі. Я пояснювала дідусеві, яке слово хочу написати. Завданням дідуся було запам'ятати його і підказувати, яку літеру написати наступною. Я відшукувала цю літеру в абетці і дуже гарно художньо малювала її в листі. Приходив Микола погратись, але бабуся пояснила, що ми пишемо для нього таємного листа, тож не можемо зустрітися. Мій друг зрадів майбутньому листу, побіг додому чекати. Ми з дідом писали далі. Ось що в нас вийшло. Спокійної ночі, друг Микола. Подивися обов'язково сон про рожевого слоника, там, де він танцює. Я сміялась, коли дивилася його. Твоя друг Полінка. Самі бачите, який довжелезний лист. Я дуже втомилася, доки його писала. І це не враховуючи малюнка. Ми з дідом були дуже задоволені. Прийшла бабуся, повідомила, що телефонувала Миколина бабуся і запитувала про листа, тому що вже темніє, Миколі незабаром лягати спати, а він чекає на лист від Полінки. Ми глянули у вікно. Виявляється, що в небі вже немає сонечка. Так довго ми поралися з літерками. Зараз віднесу йому листа, заспокоїла я бабусю. І тут же повернуся інші сни про рожевих слоненят дивитися, бо вже темно і я втомилася. Бабуся зраділа, що я сьогодні так гарно сплю. Мусила трохи затриматися, щоб пояснити різницю між якимось там сном і набиранням сил. Бабуся довелося зі мною погодитися, що різниця дуже велика. Але раділа вона моєму набиранню сил не менше, ніж сну.
Я побігла з листом через наш таємно-секретний лаз до Миколиного будинку. «Миколо!» – зарепетувала я на великій гучності. «Я тобі листа принесла». Двері враз відчинилися. «Нарешті!» – зраділа Миколина бабуся. «Ми вже зачекалися». Дідусь Леонід нічого не сказав. Він із забинтованою ногою сидів у кріслі. «Вам вистачило подорожника?» – запитала в нього. «Якщо треба, я ще принесу. Біля Тошикової будки його багато росте». Дідусь Леонід відповів, що подорожників достатньо і більше не треба. Почувши наші голоси, прибіг Микола. «Миколо», – зраділа я, – «я тобі важливого листа написала, тільки його потрібно перед сном прочитати, інакше зовсім ніяк». Микола дуже зрадів. Сказав, що цього важливого листа чекає від самого обіду і негайно візьметься його читати. Мені здається, що в дідуся Леоніда в цей час заболіла нога. Він глянув на годинник і скривився. Мої дідусь із бабусею раділи, коли я своєчасно пішла до свого ліжка набиратися сил і водночас дивитися нові серії сну про рожевих слоненят. Миколині дідусь із бабусею навпаки, з отриманням мого листа втратили надію вкласти до ліжка свого онука. Про все, що відбувалося далі, я дізналася від Миколи та своїх дідуся бабусі наступного ранку. Микола нікому не дав читати мого листа. Повідомив своїх рідних, що прочитає лист від найліпшого друга Полінки самотужки. Але його дідусь і бабуся зобов'язані бути поряд, щоб запам'ятовувати літери, які Микола прочитав, доки з них не вийде якесь слово. Ніякі вмовляння не діяли. У Миколиних дідуся й бабусі відразу знайшлися окуляри, хоча коли перед цим вони отримали нашого злодійського листа, не змогли їх знайти. Микола проявив залізну волю. Він на цей лист чекав цілу вічність, аж від самого обіду, тож не засне, доки не прочитає його самостійно. А якщо треба, напише відповідь. Зі слів Миколи, його дідусь і бабуся зблідли, коли почули слово «відповідь». Упертий Микола досхочу намилувався намальованим слоником, після чого взявся за абетку. Його бабуся-дідусь слухняно запам'ятали першу літеру.
С. Потім наступну, потім іще одну. Десь трохи за північ листа прочитали. У ньому незрозумілим було лише одне – хто такий там, де він. Поки дідусь Леонід ламав мізки над загадковим словом, бабуся сходила по словник. Це така абетка, у якій не тільки літерки пояснюються, а всякі слова на світі. На жаль, без малюнків. Але й там не знайшли тлумачення загадкового слова. Сонний Микола зробив трохи істерики бабусі й дідусю. Бабуся зробила істерику дідусю. Дідусеві Леоніду нікому було робити нерви. Він мовчки взяв листа і пішов до мого дідуся по допомогу. За звичкою він пішов до нашого будинку через таємний лаз у паркані. Спочатку дідусь Леонід обережно просунув уперед пошкоджену забинтовану ногу. Сусід не врахував, що мій дідусь на ніч відпускає Тошика з ланцюга сторожити маєток. Собачка здалеку запримітив дідуся Леоніда, терпляче чекав на нього біля паркану. Просунути крізь лаз сусідову ногу собака сприйняв як посягання на його володіння. Від репету Миколиного дідуся прокинулася вся вулиця, крім мене, звісно, бо я була надто зайнята, дивилася ще одну серію про рожевих слоників. Мій дідусь побіг із палицею до паркану, але вчасно розгледів, чию ногу шматує Тошик, тому не став бити сусіда. Змусив Тошика розціпити щелепи і прив'язав до будки. У нашому домі обидва дідусі намагалися зрозуміти, хто такий там, де він. А моя бабуся сварилася на них і водночас намазала рани на нозі сусіда зеленкою. Ви разом писали цього листа, буркотіла бабуся. Згадуй, що ти такого навидумував дитині? Хто такий цей там, де він? Мій дідусь зморщив лоба, але нікого такого не міг згадати. Про рожевого слоника розповідав, признавався він. Про танці казав, про вуха з хоботами, а про там, де віна, нічого не казав, ані слова, бо перший раз про нього чую.
Сусідський дідусь сказав, що вже другий час ночі. Він, а особливо його дружина, не залізні. Усі хочуть спати. Та й онуку шкідливо не лягати до такого пізнього часу. Тому мої бабуся і дідусь мають мене розбудити, щоб дізнатися про цього таємничого там, де віна. Мої дідусь і бабуся були єдині. Ніхто улюблену кровиночку не будитиме. Сусідський дідусь повідомив, що тепер йому немає вороття. Дружина без відповіді про там, де війна, його й на поріг не пустить. Тоді мій дідусь припустив, що там, де віном звуть одного з рожевих слоників. Так і треба пояснити улюбленому, але дуже впертому онукові Миколі. Мій дідусь провів Миколиного дідуся до таємного лазу, після чого знову відпустив Тошика сторожити двір. Микола сказав своїм бабусі й дідусю, що він так і думав, але всупереч сподіванням рідних не ліг спати, як йому побажала Полінка в листі, а заходився писати відповідь. Бідним дідусеві й бабусі довелося запам'ятовувати слова й літери, котрі Микола мав намір записати. Микола відшукував літери в абетці та старанно виводив на папері різними олівцями. Його бабуся встигла ще раз обробити дідусеві Леоніду рани від укусів Тошика і заново забинтувати. Хоча моя бабуся це зробила і не гірше, і значно раніше. З листом Микола впорався швидко. Усього години за дві відповідь була готова. Друг Полінка. Обов'язково подивлюся сон про слоника там, де віна. Спокійної ночі, Микола. На цьому біди дідуся Леоніда не закінчились. Микола вимагав віднести листа Полінці негайно, тому що вона йому побажала спокійної ночі, а він їй ні. І зараз Полінка неспокійно спить, не так добре, як могла б. Миколина бабуся з величезною настирливістю уточнила, чи засне після цього сам Микола. Улюблений онук урочисто пообіцяв міцно спати, але попередив, що буде дивитися з вікна, як дідусь понесе відповідь Полінці. Дідусю дуже не хотілося знову йти до сусідів, та бабуся дуже різними словами переконала його. Миколин дідусь змушений був, хоч і неохоче, пошкутильгати до таємного лазу.
Микола з бабусею спостерігали, як він відсунув дошки в паркані, як просунув у лазівку на цей раз першою здорову, а не пошкоджену ногу. Тошик і на цей раз чекав у засідці. Миколин дідусь не знав, що після минулого разу мій дідусь заново відв'язав собаку. Знову від волання дідуся Леоніда прокинулася вся вулиця, крім мене. Я вже казала, що була зайнята сном про рожевих слоненят. Мій дідусь на цей раз вискочив без палки. Він уже добре вивчив, як репетує дідусь Леонід. Мій діда сказав сусідському, щоб наступного разу просовував уперед шию, тому що він нікому не дає спати. Миколин дідусь майже нічого не сказав. Точніше, Микола не зрозумів, що відповів його дідусь, а мій дідусь досі не зізнається. Це велика таємниця дідусевих розмов. Отже, з деякими неприємностями лист для мене передали, але віддали пізніше, коли я прокинулася. Микола зробив дідуся з бабусею щасливими, коли дозволив покласти себе в ліжко. Його бабуся обробила і забинтувала дідусеві другу ногу. І лише тоді в Миколиному будинку всі позасинали, крім дідуся Леоніда, котрого від пережитого мучили безсоння, біль у ногах.